Весь світ буде на озброєння брати продукти України. З'явилися такі компанії, які можуть конкурувати з ді джей ай. Наша ай ті-армія такою, кіберфронт також буде захищений.
Пане Михайло, дякую, що погодились з нами поспілкуватися. У вас нова посада, саме нова посада віце-прем'єр-міністра, і в той же час ви будете опікуватись, зокрема, галузями освіти, науки і технологій. І це, насправді, досить велика така галузь. Чи не забагато для вас саме стільки повноважень? Адже ви і раніше опікувались, зокрема, і дронами, і взагалі в досить широкий спектр взагалі ваших обов'язків, які маєте виконувати.
Ну, дрони також про технології, тому можна сказати, що ми вже займалися і освітою, і технологіями до мого призначення. По суті, це, знаєте, такий певний бетонування певного вектору розвитку уряду, що інновації важливі, технології важливі, освіта дуже важлива і потрібно саме сфокусуватися на цих напрямках. Тому для нас це нормально, ми до цього вже побудували команду, яка буде підтримувати ці проекти, процеси. Ну і я думаю, що дуже скоро всі побачать результат перший.
І також в вашому е, дописі, який ви написали після призначення е, на посаду віце-прем'єр-міністра, е, йшлося про онлайн-курси саме в сервісі «Дії». Е, це якесь йдеться про додаткове е, взагалі навантаження на дітей? Чи це планується взагалі освіту якось реформувати, робити її більш онлайновою?
У нас є проєкт «Дія. Цифрова освіта». Вже півтора мільйони українців пройшли різні безкоштовні онлайн освітні серіали або курси на різні теми, від того, не знаю, як сплачувати комуналку, до того, як там почати власну справу або як працює штучний інтелект. І ми продовжимо розвивати цей проєкт. Він як є додатковий, як освіта за бажанням для всіх, не тільки для дітей-студентів, а й також для дорослих. І навіть для людей старшого віку. Тому всіх запрошую на Дію цифрового освіту. Зараз ключовий фокус буде якраз на тому, щоб проаналізувати всі процеси в освіті, зрозуміти, що потрібно, які проблеми потрібно вирішити фундаментально також, а не про, а не просто там клапкові якісь в даний момент. І це буде стосуватися і дерегуляції, тому що дуже багато зайвої бюрократії в школах і в університетах.
У себе на Фейсбук-сторінці заявляли, що одним із пріоритетних взагалі напрямків це є саме розробка Мілтеку, тобто для глядачів це розробка військових технологій. Що саме планується розвивати та як?
Ми в найближчий місяць будемо презентувати, запускати Military Cluster. Він буде мати назву Brave One. Це буде єдина платформа, де ем, будь-який українець, в кого є ідея, пов'язана з технологією, з військовою технологією, зможе там отримати валідацію цієї ідеї, тобто підтвердження, чи має вона там право на життя. Друге, вони отримати ресурси для того, щоб впровадити в життя. Це там від грантів безповоротних починаючи, закінчуючи е, там, експертною оцінкою або там, консультацією з Міноборони, Збройними силами, від бізнесу. За це буде єдиною платформою, де будуть народжуватися такі інноваційні, креативні мілітарі технології, які будуть допомагати нам на полі бою для того, щоб захищати нашу країну. Це і дрони, це радіоелектронна боротьба, це кібербезпека, це різні автономні безпілотні платформи. І, ну, в принципі, все, що здатне захищати, обороняти нашу країну, ну і наносити вразливість нашому ворогу.
Зараз одним із найбільших таких саме військових проєктів це є армія дронів. Наскільки мені відомо, вже виділили з бюджету близько двадцяти мільярдів гривень саме для цього проєкту. І у повідомленні, зокрема, Міноборони йшлося, що ці кошти спрямовані і на розвиток також українських Б П Л А. А наскільки, взагалі, на вашу думку, саме доцільно розвивати зараз цей напрямок, а, наприклад, не закуповувати вже готові, готову продукцію за кордоном?
Да, дрони допомагають зберігати життя наших військових, бути більш влучними, коли працює артилерія, тому що це очі війни, ти можеш бачити поле бою, ти можеш бачити наступи ворога на наші позиції. І тому я вважаю, що потрібно закуповувати все, що можна закуповувати в світі, і виробляти, і підтримувати українського виробника для того, щоб створювати фундамент там і для захисту, і для цифрової економіки технологічної в майбутньому, інноваційної. І тому зараз, в принципі, так і відбувається. Тобто ми отримуємо матеріально-технічну допомогу від різних країн, нам, ми, ми купуємо за кордоном багато різних продуктів і Б П Л А, які використовують країни НАТО. І в тому числі ми зараз десятки, там, я не можу говорити всі деталі, ну, там, поки що, да, там, цих програм, тому що вони є, є до, досить сенситивними для того, щоб не розкривати наші плани ворогу. Але зараз робиться максимально все для того, щоб створити найкращі в світі умови для розвитку Б П Л А в Україні. Ви точно бачили там новини про те, що ми там постійно приймаємо якісь постанови щодо лібералізації, там покращення калькуляції, щоб для розробників Б П Л А, щоб вони могли реінвестувати кошти в ар енд ді, в розвиток технологій, в створення нових ліній виробництва. Ми постійно спрощуємо імпорт, зараз там боремося за прибирання ен де ес для комплектуючих, для Б П Л А, для українських виробників. Тобто у нас є системне бачення, які є блокери для розвитку Б П Л А, яка є потреба сил оборони, яка є спроможність українського ринку для, для виробництва. І після нашої перемоги я впевнений, що Military Tech і взагалі ці всі компанії, вони будуть максимально капіталізовані, і весь світ буде на озброєння брати продукти України, тому що зараз найбільша технологічна війна відбувається в світі, технології активно використовуються на полі бою, і Це можливість для України капіталізувати власні продукти.
І одним із таких, зокрема, нових технологій є еф пі ві-дрони.
Угу.
Наскільки взагалі вони розвиваються і чи входять вони в ці двадцять мільярдів гривень, які планується виділити на Б П Л А?
Звичайно, що входять. Вони входять і в пі ві-дрони, і, наприклад, в ударні роти, які створюються, окремі підрозділи, які використовують, і там інші підрозділи, не тільки Збройні сили, Сили оборони використовують активно еф пі ві, мають команди. Ми, до речі, підтримуємо школи дронів, які, пілотів, і вже навчили сім тисяч пілотів через двадцять дві школи, які фінансово там підтримуємо організаційно. І кілька тисяч пілотів з цих шкіл, це якраз вони трохи дотичні до еф пі ві, і зараз все більше і більше з'являється нових проєктів, які займаються еф пі ві. Тому в цьому бачимо потенціал, також підтримуємо. І ми бачимо, що ворог робить в цьому напрямку, він також активно розробляє еф пі ві-дрони, навчає пілотів. Тобто почалася, знаєте, така боротьба технологій на полі бою.
Угу. А чи є оці еф пі ві-дрони фактично основними дронами в найближчому майбутньому?
Все залежить від картини бою, тобто яка буде місцевість, що буде з радіоелектронною боротьбою, які будуть бригади працювати, які підрозділи. Тобто є багато компонентів, чому потрібно вміти працювати і на коптерах, і на камікадзе, які працюють там до сорока кілометрів і далі. Потрібно розвивати всі напрямки в Б П Л А для того, щоб в певній картині бою бути більш ефективним за ворога.
І в той же час все рівно зараз найпоширенішими дронами саме на фронті є цивільні дрони, такі як Мавіки, Аутели. І водночас волонтери зазначають, що у них є деякі проблеми, щоб завозити ці безпілотники, зокрема з боку Держслужби експортного контролю. Як вирішуються ці проблеми і чи можливо повністю якось ліквідувати ось Державну службу експортного контролю, саме її вплив на те, щоб завозити Б П Л А до України?
Ми це вже, вже зробили кілька тижнів тому, взагалі прибрали з імпорту Б П Л А якраз цю службу, щоб вони не, не, не потрібно тепер отримувати їх дозволи на, для того, щоб завести Б П Л А. Ця проблема вже вирішена повністю, тобто Держекспортконтроль, він просто вже не дотичен до отримання Б П Л А і волонтерами, і будь-якими органами державними там, або приватними компаніями. Тобто ця, цю проблему вирішили. Це якраз в рамках тієї лібералізації і створення найкращих умов для того, щоб Б П Л А приїжджали в Україну і великими партіями. Але є, є ще багато нюансів, які потрібно вирішити, і ми зараз боремося з цим бюрократичним монстром, щоб все-таки приборкати його.
Одним із основних гравців цих цивільних дронів є китайська фірма ді джей ай. І в той же час ми бачимо зараз про те, як Китай частково починає взаємодіяти з Росією, навіть не дивлячись на те, що Путіну вручили ордер на його арешт. Керівник Китаю Сі Цзіньпін відвідує Москву. Чи є у нас в державі якісь програми раптом Китай якимось чином повністю припинить роботу дронів в Україні, своїх саме китайських?
Я вважаю, що потрібно створювати найкращу умови для розвитку Б П Л А, максимально фінансувати цю сферу, щоб українські виробники виробляли продукти, і тоді органічно з'являться можливості для, для того, щоб з'явилися такі компанії, які можуть конкурувати з ді джей ай. Тому ем, без грошей, без державної підтримки, лібералізації цих процесів, звичайно, що там неможливо, щоб зайняти цю нішу. Тому на сьогодні мавіки дійсно є важливими на фронті, вони виконують важливу роль, і ми їх купуємо, забезпечуємо наші Збройні сили. Але паралельно ми вже бачимо, що починають з'являтися компанії, які можуть працювати в цій ніші і мають великий потенціал. Тому це питання нашої національної безпеки, це хороше питання, і, яке ви задаєте, і воно поступово розвивається і вирішується.
Одним із таких гострих питань зараз це те, як військові проходять військово-лікарську комісію. Зокрема, ви вже анонсували щодо її цифровізації, і водночас у нас існує електронна система охорони здоров'я. Чи розглядали ви взагалі такий варіант, що військові госпіталі почнуть її використовувати?
Звичайно, це без, безповоротній вектор розвитку. Тобто так і повинно відбутися. Тобто впровадження медичних інформаційних систем зараз в усіх госпіталях, які якраз зі СОЗом взаємодіють, це є шлях, по котрому потрібно йти. І саме там, цим ми забезпечуємо і впровадження місів медичних інформаційних систем в госпіталях.
Чи можете ви назвати терміни, наскільки це реально швидко зробити?
Ну, дуже багато різних партнерів в цьому проєкті, да, тобто важко, багато ризиків, де можуть пойти дедлайни не так, але я думаю, що за півроку буде вже помітні результати впровадження медичної інформаційної системи. І до кінця року я сподіваюся, що медичні сили зроблять цей реінженеринг або почнуть його робити. Тобто зараз дуже активно там ветерани, громадськість займаються цим питанням, там від пушингу, знаєте, тих, хто не хоче змінюватися, до того, щоб згенерувати якісь додаткові матеріали, які допоможуть військовим там більше дізнатися інформації і швидше отримати ту чи іншу послугу. Но ми зі свого боку робимо все, щоб В Л К цифровізувалися і хоча б не потрібно було ветеранам витрачати свій час і зусилля на дії, які можна зробити онлайн.
У лютому Рада не змогла проголосувати за законопроект, який б дозволяв розмитнювати автівки саме онлайн. Ви спілкувались з депутатами після цього? Як вони взагалі пояснювали, чому вони не змогли проголосувати? Можливо, це якісь нюанси в законопроєкті, чи там фізично просто були відсутні?
І фізично були відсутні деякі депутати, там, можливо, якісь міжнародні зустрічі були. Ну, тобто не вистачало явно там в залі е, прихильників цифрових законів. Е, паралельно, звичайно, що там є завжди фідбек, що покращити в законі. Ми там це робимо, покращуємо. Зараз будемо реєструвати повторно цей законопроект і намагатися отримати голоси за нього. Я впевнений, що якщо не в цей раз, то через один раз, через п'ять, через десять, через двадцять разів, але ми приймемо цей законопроект, тому що він дозволить почати автоматизовувати послуги на митниці, прибрати взагалі людський фактор, людський чинник. І там, де немає людського фактору, немає корупції, тому ми віримо в цей проект і вважаємо, що він буде таким переломним для початку потужної цифровізації митниці і реформи митниці.
А цей повторний законопроєкт коли плануєте подавати?
В найближчі тижні. Він вже готовий. Зараз питання тільки там його реєстрації. Напевно, будемо його реєструвати від Кабінету міністрів.
Пам'ятаю ваші інтерв'ю перед повномасштабним вторгненням, там основним тоді питанням було, наскільки взагалі ми готові до, зокрема, кібератак. І ось нещодавно в статті The Economist йдеться про те, що російські хакери можуть зробити так званий весняний кібернаступ. От як ви оцінюєте цей ризик взагалі і чи ви бачите, як змінюються взагалі кібератаки зі сторони Росії?
Вони постійно відбуваються щодня, тобто відбувається потужна кібервійна. Вони атакують, ми захищаємося. Наша ай ті-армія атакує, вони захищаються. Тобто найголовніше, що ми кожного тижня запускаємо нові послуги, тобто всі наші продукти, вони там стало працюють, розвиваються активно. І не було жодного витоку сенситивної інформації, жодний, жоден реєстр не постраждав. Потрібно кожного дня працювати над тим, щоб попереджати розвиток російської кіберармії і бути готовими до атак завтрашнього дня. Тому ми серйозно ставимося до цього питання, серйозно на ньому фокусуємося, серйозно аналізуємо власні ресурси, аналізуємо вектори атак, які застосовує Російська Федерація. І, скажімо так, що двадцять чотири на сім для нас це є також там пріоритетним питанням, тому що це фундамент цифрової держави.
Чи може Росія зробити такий великий наступ, адже нас часто залякують фізичним наступом Росії, але багато експертів, в принципі, розповідають, якщо вони тоді не змогли, навряд чи такий масований наступ зможуть зробити зараз. Чи стосується те ж саме кіберзахисту?
Ну, я не можу там е- кидати там, знаєте, таких е- слів і речень, що там все, там, вони ніщо, і ми вже там показали, що ми там більш потужні, тому що насправді багато залежить від нас самих. Нам потрібно двадцять чотири на сім працювати всім органам, які за це відповідають, і там Держспецзв'язку, Служба безпеки, Національна поліція, і адміністратори кожного реєстру, для того, щоб, неважливо, хто що б казав, ми могли обороняти свій кіберфронт. Але також активно розвивається українська ай ті-армія, яка не дає підняти голову російським хакерам від захисту власних інформаційних ресурсів, тому їм чим, є чим зайнятися також. Тому я впевнений, що все буде добре.
Але все це добре залежить від координа... від скоординованої роботи всіх інституцій, які відповідають за кібербезпеку в нашій країні. І на сьогодні там я не бачу передумов, щоб хтось десь вже подумав, що він переміг і розслабився. Всі працюють активно на перемогу, і я впевнений, що кіберфронт також буде захищений, як і на фізичному полі наша країна зараз.
Добре, дякую, пане Михайло, за інтерв'ю.
Дякую вам.